Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Хто насправді злий бос?
Ого, потішні атракціони.
Я б на них покатався.
Тож будуйте у темному лісі такі ж атракціони, як на картинках.
Але як же нам їх збудувати?
Навряд чи ми зможемо.
Ніщо не здатні зробити як слід. Де ж воно?
Босе, у вас таке дурнувате обличчя, повірити не можу.
Невже це справді злий бос?
Так, це я. І я очолю цю операцію. А тепер розпочинайте будівництво у темному лісі. Вам ясно?
Ось що я скажу. У нашій команді я найбільший любитель пригод. Я бачив прадавні піраміди у Єгипті, побував у місті серед хмар, Мачу-Пікчу, у лісах Амазонки і навіть був у Арктиці, де страшний холод, кажу вам.
Лемі, ти не забув, що ми мандрували усюди разом?
Це правда. Та ось що я скажу. Серед вас я найсміливіший. Хочете почути більше про мою відвагу? Вмощуйтеся зручніше, я вам усе розповім.
Погляньте сюди.
Ого!
Дива. Оце так. Клас.
Привіт, звірята. Я прибув із країни розваг. У нас є багато атракціонів, фокусників і клоунів, які виконують цікаві номери на потіху публіці.
Схоже, буде весело. Як би туди потрапити?
Якщо є бажання, це не проблема. Разом із друзями я привіз країну розваг до Грініта. Ну що, дітки, як вам такі новини?
Ого, ура!
Країна розваг.
Щойно закінчимо споруджувати атракціони, я чекаю усіх вас у гості.
Дозвольте спитати, а де саме ви встановите атракціони?
Неподалік від темного лісу.
Що? Чому біля лісу?
Оце так.
Клас! Клас!
Ого.
Ого, так!
Супер.
Щось мені це зовсім не подобається.
Ого!
Клас.
Ого! Клас! Знаєте, ви такий смішний клоун. Не хочете повечеряти у мене вдома? Я приготую для вас щось смачненьке, вам сподобається, повірте.
Друзі, перш ніж почати вечерю, я покажу вам дещо цікаве.
Клас! Я Пеммі, перша красуня у Грініті. А я балакуча Чіву.
Я найбільший розумник Руді. Запитайте що завгодно, і я вам відповім.
Ого, як ви дізналися, що я найвродливіша? Це дивовижно.
Бо ти справді найвродливіша тут. Це тобі, Пеммі.
Ура!
Скажіть, а як же я?
А ось і твоя лялька. Тримай.
Як чудово!
У мене і для тебе є. Ось.
Схоже, вдалося їх надурити.
Ну що, пригощайтесь.
Спасибі, Чіву.
Спасибі, Чіву.
Друзі, а що це?
Чіву! Слухай, Чіву, яка ж ти роззява? Будь уважніша.
Я не знаю, звідки в супі взялася шкарпетка.
Я таки зміг зіпсувати усім апетит.
Чіву, я дуже не хочу, щоб таке повторилося. Я теж.
Хай там як, дякую, що запросили на вечерю.
Пробачте мені, наступного разу я старатимуся ще більше. Бувайте! Обіцяю вам, що приготую щось значно смачніше. Ти не йдеш, Леммі?
Думаю, треба бути обережним із цим клоуном. Я бачив, як він сам підклав шкарпетку у суп під час вечері.
Певно, це якась помилка. Навряд чи цей милий клоун здатен на таке, Леммі.
Ось що я скажу. Ти пошкодуєш, що не прислухалася. Що коїться?
Чому цей клоун водиться з Упсом і Купсом?
Босе, нам важко збудувати стільки атракціонів.
Може, змінимо наші плани?
Годі скиглити, продовжуйте працювати, ясно?
Стоп! Мені почулося, чи Упс і Купс назвали його босом. Друзі, ось що я скажу. У мене для вас є важливі новини.
Розказуй.
Учора ввечері я бачив клоуна з Упсом і Купсом. Та це не все. Ці бовдури назвали його босом.
Тобто клоун і злий бос – це одна особа?
Так, саме про це я й кажу. Так що треба негайно.
Погляньте!
Друзі.
Ура!
Ось.
Ого, яка краса! Що з вами? Вам погано? Ви в порядку?
Взагалі-то я дуже слабкий, часто непритомнію.
Ой-ой, а на Грініті ми усі здорові.
Радий це чути, а у чому ваш секрет?
Ми робимо зарядку.
А ще правильно харчуємося. І п'ємо воду з чарівного джерела, тому ми такі здорові.
Ого, чарівне джерело? Я теж хочу напитися з нього. Де воно? Покажете?
Звісно, я вас проведу.
Оце вже ні. Нам не можна водити чужинців до джерела. Ти ж знаєш.
Усе буде добре, Леммі. Клоун наш добрий друг.
А я сказав ні. Я хотів їх зупинити, та вони все одно повели клоуна до джерела.
Сподіваюся, вам покращає після того, як ви нап'єтеся з джерела.
Дякую.
Нарешті я дізнаюся, де це джерело.
Друзі, мій дім палає. Допоможіть мені.
Що?
Допоможіть мені.
У чому річ, Лемі?
Схоже, я помилився. Просто лампочка тріснула. Не полагодиш, Руді? Допоможете мені прибрати?
Лемі!
Леммі.
Якби не Леммі, я б уже дізнався, де чарівне джерело.
Приходьте ще. Добре, друзі.
Дуже дякуємо. Може, прогуляємося до чарівного джерела?
Добре, ходімо.
Я знав, що ти щось замислив.
Скажи, чому ти така гарна?
Ну, я народилася красунею.
Добре, Люба, ходімо нап'ємося з чарівного джерела. Швидше, не відставай, повеселімося. Ми впоралися, босе, будівництво атракціонів завершено.
Можете тепер підступно заманювати сюди звірят.
А я нарешті дізнався, де джерело. Наш план таки спрацював.
Слухайте всі, країну розваг нарешті відкрито. Я проведу вас туди, а зараз покажу, що там до чого. Що скажете?
Добре. Веди нас.
Ми впоралися, босе. Будівництво атракціонів завершено.
Можете тепер підступно заманювати сюди звірят. Що? Клоун це злий бос? Справді?
О, ні.
Та що, злий босе, що скажете на це?
Що скажете?
Схоже, справи кепські.
Цей брехун насправді злий бос. Ловіть його!
Коротун.
Вони мене бачили. Я більше не можу лишатися у Грініті.
Веселі розваги.
Злий бос сказав, що приведе сюди всіх звірят. Злий босе!
Ми негайно залишаємо Грініт.
Що сталося, злий босе?
Не смій питати. Тепер я знаю, де джерело, тож невдовзі я повернуся.
Друзі, що це таке?
Ми ще повернемося, злий бос, Упс і Купс.
Якщо я правильно зрозумів, Упс, Купс і їхній бос поїхали звідси.
Ура! Вони більше не будуть нам капостити. Це ж чудово.
Та тут написано, що він повернеться, щоб відібрати чарівне джерело. У нас великі проблеми.
О, ні. Що ж робити?
Не хвилюйтеся. Ось що я скажу. Злий бос не знайде чарівне джерело. Повірте. Стійте, я чув, що лісова криниця дуже романтичне місце.
Справді?
Так, може, сходимо туди?
Звісно, Люба. Ого, ти така гарна, кохана.
Оближ, я вся зашарілася. Ану, злови мене.
Кохана, від мене не втечеш.
То ось яке чарівне джерело.
Злий бос подумав, що криниця це чарівне джерело. От дурник.
Лемі, ти неймовірний.
Друзі, навіть якщо бос повернеться, ми завжди захистимо Грініт. Чи не так?
Звісно.
Звісно.